Як допомогти дитині не розгубитися в цьому глобальному, різноманітному, мінливому світі? Знайти себе, своє призначення, свій шлях, як направити, що сказати? Важливо підтримати її особисті прагнення та бажання.
Таких, як ти, більше немає. Ти особлива, унікальна людина. Збережи це. Не піддавайся загалу, що прагне тебе стандартизувати. Адже ти можеш доповнити цю реальність, як пазл, зробивши картину довершеною. Також не намагайся змінити інших, все одно це марно, приймай їх такими, які вони є. Так зроби свій внесок у суспільство, допоможи йому розвиватися як в матеріальній площині, так і в духовній, адже в кожного є своя важлива роль, щоб розкрити душу.
Як обличчя кожного з них відрізняється одне від одного, так і думки їхні різняться. І немає двох людей у світі, щоб думки в них були б однаковими. Бо в кожного є надбання велике та піднесене, котре дали йому в спадщину тисячі його предків, а у інших немає й дещиці від цього. Тому весь цей набуток визначається як маєтність цього індивіда, і суспільство має дбайливо пильнувати її характер і дух, щоб не стерлися через його оточення, а щоб кожна окрема людина залишалася би при повній своїй спадщині.